Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. Послухайте, будь ласка, вірш Ганни Черень «Осіння вистава». Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожний лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка, співаки – пташині хори, а дерева – то актори. Скажіть, будь ласка, так що ж робить осінь, ходивши між деревами? Вірно, вона малює листя на деревах. А яким кольором вона розфарбовує берізку? Правильно, жовтим. А ясен? Золотистим. Яким став клен? Клен став червоним, мов мак. А які дерева не змінили свого вбрання? Вірно, діти, це сосни і ялини, адже вони вічно зелені дерева. Діти, пропоную вам розглянути картину Ісаака Левітана «Золота осінь». Що ви бачите на цій картині? Так, тут зображена гарна, красива природа. А які кольори природі на цій картині? Вірно, тут більше жовтого кольору і де-не-де є зелені кольори. А чи влучна назва цієї картини «Золота осінь»? Так, дуже влучна, правда. Адже всі дерева вдягнулися в жовте вбрання, ніби в золото. Стоять такі красиві, нарядні, осінні, красиві дерева. Діти, а як ви гадаєте, де художник малював цю картину? В місті чи в селі? Звичайно, в селі, на природі. Таким чином, художник Ісаак Левітан показав нам всю красу осінньої природи, яка вбралася в красиве жовте листячко.
Малята, а що ж відбувається з листочками восени? Так, вірно, всі листочки починають змінювати свій колір і тихенько опадають. А які ж листочки падають? Якщо листочок впав з каштана, то це який листочок? Вірно, каштановий. А якщо листочок упав з дуба? Так, правильно, дубовий листочок. А листочок впав з липи. Вірно, липовий листочок. А з клена? Вірно, кленовий листочок. Діти, а листочок упав з берізки. Молодці, березовий листочок. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. Діти, подивіться уважно на малюнок і скажіть, осінь яка? Вірно, сумна, золота. Осінь яка? Дощова, туманна. Осінь яка? Сонячна, холодна. Осінь яка? Жовтолиста, чарівна. Осінь яка? Різнокольорова, врожайна. Осінь яка? Запаслива, вітряна. Осінь яка? Журавлинна, шкільна. Осінь яка? Грибна, мокра. Осінь яка? Золотокоса, сіра. Осінь яка? Мрійлива, тепла. Все вірно, дітки. Які ж ви у мене молодці. На цьому, діти, наше заняття закінчено. До нових зустрічей!